Київський університет інтелектуальної власності.
Шановні колеги, сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву актуальну лекцію, тема якої «Публічне адміністрування в умовах воєнного стану в Україні». На лекцію виносяться чотири основних питання. Перше. Воєнний стан як об'єкт адміністративно-правового регулювання. Друге питання. Невідкладні завдання адміністративного права в умовах воєнного стану. Третє питання. Ознаки, що характеризують публічну владу в умовах воєнного стану. Четверте питання. Види публічного адміністрування в умовах воєнного стану. Переходячи до першого питання, яке має назву «Воєнний стан як об'єкт адміністративного правового регулювання», необхідно зазначити, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські терористи розпочали повномасштабне вторгнення в нашу країну. З трьох географічних сторін світу – сходу, півночі та півдня, по землі, по морю, з повітряного простору. Трохи раніше російські балістичні і крилаті ракети почали вражати території всієї України. Президент України Володимир Зеленський оголосив про запровадження воєнного стану на території всієї держави. Верховна Рада України невідкладно проголосувала за запровадження воєнного стану законом. Шановні колеги, як ми знаємо, адміністративне право пронизує майже усю правову матерію суспільства. Практично будь-яка сфера суспільних відносин в тій чи іншій мірі регулюється нормами адміністративного права. Не є виключенням із цього і життя суспільства та держави в режимі воєнного стану. Навпаки, публічне адміністрування в умовах воєнного стану стає більш імперативним та рельєфним. Це базується на історичних надбаннях людства та українського народу, в якому війни були не рідкісним, а системним явищем. Отже, в умовах війни людство завжди жило і буде існувати, напевне, вічно. Тим самим будь-яка держава та її громадяни мають розуміти, що ніхто не може бути застрахований від військових дій, від загарбання тимчасової держави, від знищення та приниження громадян агресивними державами та військово-терористичними угрупуваннями.
Отже, до війни кожному громадянину України та вітчизняному публічному апарату варто постійно готуватися, виділяти достатні публічні фінанси для військового сектору. Практично усім громадянам уміти захищати свою вітчизну, як за професійним вибором, так і в загонах територіальної оборони або в партизанських загонах руху опору. Треба гуманно користуватися успіхами перемоги і мужньо переносити тимчасові поразки. Саме з таким викликом зіткнулося наше українське суспільство на початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія загострила гібридну війну в Україні шляхом анексії Автономної Республіки Крим та розв'язала збройний конфлікт в окремих районах Донецької та Луганської областей. Отже, шановні колеги, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. В Україні був об'явлений об'єктивно воєнний стан, який разом із заходами щодо забезпечення охорони вітчизни від російських терористів є об'єктом адміністративно-правового регулювання. В умовах воєнного стану адміністративне право має дати відповідь українському народу і суспільству на питання щодо: перше. Згуртування українського народу на відбиття російсько-терористичної агресії. Публічного, друге, публічного адміністрування належного кадрового забезпечення Збройних сил України та інших сил безпеки і оборони України. Третє. Публічного адміністрування, забезпечення зброєю та іншими засобами ведення війни Збройних сил України та інших сил безпеки і оборони. Четверте. Публічного адміністрування протидії пропаганді руського миру. П'яте. Публічного адміністрування виявлення, фіксування злочинів російсько-терористичних військ та передачі інформації правоохоронним органам України щодо колаборантів. Шосте. Публічного адміністрування, вшанування подвигів військовослужбовців Збройних сил України та інших сил безпеки і оборони. Сьоме. Ефективності наукових досліджень щодо забезпечення Збройних сил України та інших сил безпеки і оборони новою ефективною зброєю. Восьме. Забезпечення ефективності публічного адміністрування військово-промислового комплексу. Дев'яте. Наукове узагальнення провідного місця Інституту волонтерства в системі публічного адміністрування. Дев'яте. Десяте. Проблеми соціального та іншого захисту рідних, загиблих героїв, інвалідів та учасників війни. Одинадцяте. Оптимального співвідношення публічного адміністрування, дотримання воєнної і державної таємниці, проблеми свободи слова в умовах воєнного стану та запобігання корупції. Дванадцяте.
Розв'язання проблеми дотримання прав та інтересів військовослужбовців в Збройних силах України, інших силах безпеки і оборони. Тринадцяте. Належне забезпечення дисципліни у підрозділах Збройних сил України, інших сил безпеки і оборони. Чотирнадцяте. Ефективності та приведення до принципу верховенства права, до принципу справедливості, існуючої системи публічного адміністрування, комплектування Збройних сил України та інших сил безпеки і оборони. П'ятнадцяте. Вирішення виклику меж і доцільності примусової мобілізації, обмеження виїзду за кордон громадян України в період воєнного стану. Шістнадцяте. Особливості публічного адміністрування за законодавством України на тимчасово окупованих територіях. Сімнадцяте. Забезпечення прав та інтересів тимчасово переміщених осіб. Зрозуміло, шановні колеги, що в одній лекції ми не зможемо дати відповіді на всі ці питання. Тому прошу взяти ці стратегічні напрямки до планування, до опанування як сьогоденні, так і на майбутнє. Головне, на чому ми наголошуємо, що воєнний стан не повинен приводити до порушення прав та свобод людини, а тільки може мінімально їх обмежувати в об'єктивно необхідних межах. Тоді такі заходи не будуть протирічити Конституції України. В іншому випадку це може привести до політичних переслідувань під гаслами боротьби з агресором. Є недопустимим також порушення прав журналістів на критику публічної влади, які не розкривають при цьому інформацію, що містить державну та військову таємниці. Також залишається актуальним і навіть ще більш болючим для суспільства питання запобігання корупційним збагаченням деякої частини посадових осіб публічної адміністрації, намагання поставити під вплив судову владу, щоб управляти антикорупційну діяльність в ручному режимі за антиправилом. Друзям усе, опозиції закон. Шановні колеги, переходячи до третього питання, яке має назву «Ознаки, що характеризують публічну владу в умовах воєнного стану», слід зазначити.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Героям слава!
По-перше, об'єднує український народ на оборону вітчизни від російських терористів, а саме військовослужбовців Збройних сил України, інших сил безпеки і оборони, посадових осіб місцевих військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування.
виробників зброї та амуніції, волонтерів, дипломатів, суб'єктів громадянського суспільства, журналістів, блогерів, зірок класичної та масової культури тощо. Режим воєнного стану має бути таким адміністративним режимом, щоб українська влада, український народ, українська наука, український бізнес, українські правоохоронні органи та українська культура працювали в єдиній системі на забезпечення Збройних сил України, інших сил безпеки і оборони усім необхідним для перемоги. В цій царині є як видатні успіхи, так і певні прорахунки. До успіхів слід віднести проведення заходів президентом України Володимиром Зеленським, представниками громадянського суспільства, дипломатами щодо забезпечення Збройних сил України сучасною західною зброєю. До прорахунків слід віднести нестворення справедливої і ефективної системи публічного адміністрування, нестворення належних умов для українського бізнесу щодо виробництва власної зброї, прорахунки у сфері запобігання корупції. По-друге, характеризується публічністю. Адміністративні органи мають діяти виключно з метою забезпечення публічного інтересу та прозоро. Не дивлячись на обмеження воєнного стану, які пов'язані з додержанням вимог таємниці, прозорість залишається невід'ємною складовою публічності. Адже, коли наступає її брак, то виникає зловживання, наглядним прикладом яких були закупівки продовольства для військовослужбовців Міністерства оборони України. По-третє, здійснюється адміністративно-владним апаратом, Президентом України, Кабінетом міністрів України, Міністерством оборони України, деякими іншими міністерствами та центральними органами виконавчої влади, місцевими військовими адміністраціями, головами та виконавчими комітетами органів місцевого самоврядування тощо. По-четверте, адміністративна діяльність цієї категорії осіб характеризується верховенством, обов'язковістю виконання своїх рішень, виданих у межах законодавно, що прописаної компетенції. По-п'яте, забезпечується адміністративно-сервісним апаратом. В першу чергу, це Міністерство з питань організації тимчасово окупованих територій України, Міністерство соціальної політики, місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування, волонтери та інші представники громадянського суспільства.
Це забезпечення здійснюється щодо громадян, які постраждали від російської терористичної агресії чи потребують захисту від інших видів небезпеки, наприклад, забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб. По шосте. Здійснює нормативно-правове регулювання суспільних відносин щодо захисту вітчизни від російсько-терористичних військ та забезпечення прав, свобод та інтересів громадян. Наприклад, згідно з нормативно-правовим актом, указом Президента України визначено, що головнокомандувач Збройних сил України здійснює безпосереднє військове керівництво, управління та підтримання спроможності застосування Збройних сил України, а також переданих його підпорядкування сил і засобів, затверджує документи, доктрини, настанови, стандарти тощо, організовує розроблення стратегічного замислу та стратегічного плану застосування Збройних сил України, інших складових сил оборони для відсічі збройної агресії, видає обов'язкові для виконання Збройних сил України та інших складових сил оборони накази та директиви. Отже, шановні колеги, публічна влада в умовах воєнного стану об'єднує український народ на оборону держави від російської терористичної агресії. Вона характеризується публічністю та обов'язковістю виконання своїх рішень дій, забезпечується адміністративно-владним та сервісним апаратом, шляхом нормативно-правового регулювання суспільних відносин щодо захисту вітчизни від російсько-терористичних військ та забезпечення прав, свобод та інтересів громадян в умовах воєнного стану. Переходячи до четвертого питання, яке має назву «Види публічного адміністрування в умовах воєнного стану», слід зазначити, що за змістом публічне адміністрування поділяється на таке. Перше. Забезпечення публічної адміністрації обороноздатності та організацію оборони вітчизни. Прикладом цього є, що після початку повномасштабного вторгнення російсько-терористичних військ в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президентом України було прийнято низку невідкладних рішень, які дозволили менше ніж за добу юридично увести українську державу та суспільство в режим воєнного стану. Було утворено персональний склад Ставки Верховного Головнокомандувача, місцеві військові адміністрації, оголошена загальна мобілізація, уведено в дію План оборони України, зведений план територіальної оборони України. Друге.
Це надання публічної адміністрації адміністративних та соціальних послуг, коли публічна адміністрація як сервісна служба має задовільняти права, свободи та інтереси громадян в умовах воєнного стану. Наприклад, наприклад, центри соціального захисту населення місцевих органів виконавчої влади беруть на облік внутрішньо переміщених осіб, які змушені покинути свої помешкання, що знаходяться під тимчасовою окупацією російсько-терористичних військ. Це дає змогу такій категорії громадян мати повноцінний доступ до адміністративних, освітніх, медичних та інших послуг, отримувати матеріальні та інші види допомоги. Третє. Здійснення розпорядчої діяльності. Коли публічна адміністрація відповідно до прописаної компетенції з метою деталізації та уточнення законів України видає нормативно-правові акти. Наприклад, по виконанні низки законів України постановою Кабінету міністрів України від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот шістдесят вісім було затверджено порядок надання електронних публічних послуг в автоматичному режимі. Четверте. Здійснення виконавчої діяльності, в процесі якої публічна адміністрація здійснює виконання законів на території всієї України в різних галузях, сферах та секторах суспільного життя. Наприклад, рішенням Чернігівської міської ради було виділено кошти для поточних та капітальних ремонтів пошкоджених, зруйнованих приватних будинків громадян російськими агресорами. Розмір матеріальної допомоги встановлюється залежно від ступеня пошкодження оселі. Отже, шановні колеги, основними видами публічного адміністрування в умовах воєнного стану є, по-перше, забезпечення організації обороноздатності та організації оборони вітчизни. По-друге, надання публічною адміністрацією адміністративних та соціальних послуг, коли публічна адміністрація має задовільняти права та інтереси громадян та права юридичних осіб. Третє. Здійснення публічної адміністрації розпорядчої діяльності, коли вона відповідно до прописаної компетенції з метою деталізації та уточнення законів України видає підзаконно нормативно-правові акти до моменту їх правозастосування. Четверте. Здійснення виконавчої діяльності, у процесі якої адміністративні органи здійснюють виконання законів на території всієї країни. Дякую за увагу.
Велика опора для нас у житті, у кращому вузі свій шлях віднайшли. Київський університет інтелектуальної власності.